Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок, ліс, погода просто бомба, комара немає. Похолодало після дощів і ми копаємо. І у мене вже перший сигнальчик. Лена, передай привіт групі.
Всім привіт, групі «Щоденник пошуківця», особливий привіт.
Так, дивимось.
Ай, красавчик.
Бачиш?
Бачу.
Срібло.
Срібло?
Походу, да.
Таке зелене-зелене.
Зараз я його трошки і оцей почистити треба. Помить водою і подивимось. А може і не срібло.
Ні, не срібло, ну красивий.
Ну, мідь, но все одно класний.
Класний, да.
Офігенно, я такі знахідки дуже люблю.
Такі душевні знахідки.
Дуже душевні. Хрести — це бімба, я їх збираю, кстати. Це одне єдине, що я збираю. Бачите, дивіться, зараз я трошки збільшу, Олена потримає. Бачите, два образка таких красивих. Там щось написано.
Пальцем нельзя? Щось написано, да.
Да.
А та сторона грязненька, то треба вже хорошо відмивати.
Та да, тут чистити його треба, тільки дуже-дуже акуратненько.
Класно.
А так, знахідка, звісно, блін, бомбезна. Ну що, йдемо далі. Так, ще сигнальчик був. Такий незначний. Зараз перевіримо, робить. Так. Копієчка випала. Давайте подивимося, що у нас тут. 2 копійки говнорадяник 73-го року. 73-й рік. Радянщина, Брежнівщина. До речі, в 1973-го група Queen випустила перший альбом. Він так і називався Queen 1. Непоганий, послухайте. А я йду далі. Тут, до речі, ще один сигнал є. 41-42. Зараз подивимось. Важко одною рукою знімати, другою шукати. Десь воно тут. А, ось ще один говнорадяник. Блін, комар пішов. Комар уже шурує. 1970-й, теж Брежнівщина.
До розвалу Бітлз залишився ровно рік. Йдемо далі. Покажу трошки шмурдячку. Ось такий мідний чи латунний, чи це гільза поплющена, обрізана. Ну, на гільзу не похожа, якась трубочка. Таке теж попадається в лісі, його тут багато. Йдемо далі. А ось дивіться лісний антураж. Горшечок такий ще був колись. Бачите, старенький, старенький. От в лісі знаходите їх, ходіть навкруги. Може, щось і попадеться. Він же ж не просто так тут. Може, хтось мусор вивіз, а може і ні. А ну, хто мені скаже, від чого це куля? Ось така тупоконечна. Кінчик тупий. І така важка вона. Пишіть, а я йду далі. Сигнальчик був такий полуцвітний, получорний, дивіться, щось таке на колечко наче похоже. Давайте дивитися, що воно таке. Да. Походу, це якийсь перстеньок. Да. Маленьке жіноче дитяче колечко таке. Бачите? Походу, да. Колечко. Але звичайне. На жаль. Ну, таке товстеньке. Дитяче, мабуть. Ну що, йдемо далі. До речі, тут різьблення. Тут різьблення, дивіться. Прикольно. Ну, треба його чистити, мити. Ну, таке дебеле, товстеньке. Я думаю, воно чистку витримає. Що, йдемо далі.
Моя морда красна.
Так, ось Лена теж понаходила тут уже. Ну, давай, сьогодні день кольцевой.
20 копійок.
Моя прелесть.
Моє золоце.
Моє золоце.
Ще поки не золоце, не.
61-й говнорадяник, класика, це класика, але це класика. Мене. Це якщо погано себе ведеш, отакі монети знаходиш по штук 20-30.
Надіюсь, що сьогодні це буде одна тільки так.
Дай Бог, щоб одна. Вообще красотка, молодець. Поздравляю.
Дякую.
Яму, бачите, яку викопав, глибоко було. Кільце ось таке від палатки. Скоріш всього. Але погнивше, на жаль. Ідемо далі. Сигнальчик мідь під серебро або мідь. 85, чи щось немаленьке. Ну що, зараз буду розкопувати, дивитися. Попробую онлайн. Якщо не вийде, то виключусь. Ну так його.
Ну все, дивіться. Хоп, і випала красотка. Але треба її трошки почистити і покажу, що воно таке. Так, 2 копійки, 1862 рік. Кольцевік, не кольцевік, не знаю, поправте мене, якщо я не правий. Є М, рідна патіна, якийсь брак на букві І. Так, а тут двоголовий мутант, який сам себе пожирає. Ну і гурт гладкий. Ну що, друзі, йдемо далі. Клас. Щось викопало. А ну.
Викопала, ось тут уже ямку загорнула. 2 копійки викопала.
Миколаївщина?
Ну, похоже, що да.
Блін.
Якого року я не роздивилася.
Да, Миколаївщина. Або до Миколаївщина.
Ну, щось таке.
А рік не видно. 1913 рік. Молодець. Так, ще один сигнал. Мідь. Може і срібло будь, 77, щось невелике. Не дуже велике, зараз я його викопаю і покажу. Щось маленьке дуже. А що ж воно? Десь воно тут є. Так. Де ж ти єсть? А ось вона. Ось вона. Що ж це таке? Срібло чи не срібло? Срібло царське. 20 копійок царські срібні, здорові. Зараз я їх помию і покажу вам. Більш детально будемо роздивлятися. Ну що, давайте дивитися. 1876 рік, вроді би. Да, ось така монета здорова. Ще рельєфчик на ній трішки остався. Срібло. Знаходив я подібні. І тут рельєфчик теж є, треба його в лимонку кинути, воно вичиститься. Бачите, вона трошки підгорівша з цієї сторони. Але можна навести лад. Ну, такий срібний договнорадяник. Ідемо далі.
Так, ну, душечка.
Говнорадяник?
Щось таке.
Рік 72-й. Блін, розпространено.
А пуговка гарна.
Кстати, двушки.
О, да. Мутантик намальований.
Дивись, і герб даже по центру видно такий.
Видно, да.
Не затерто.
Я в позолоті такі знаходив, чуєш? В тряпку зашит.
У мене теж є
В тряпки зашиті.
Да?
А скинеш мені фотки.
Хорошо.
Так, а зараз будемо змагатись. Ось сигнал у мене на зриві. Кстати, копаю шарком waterproof. Води не боїться. Іван Тараненко майстер. Катушку Саня Рибаков зробив і ось таку карбонову штангу зробив Серега Овчаренко. Все буде в описі відео, всі телефони трьох майстрів, так що дивіться, замовляйте. На зриві, бачиш, ось єлі бачить. А тепер давай ти. Бачить.
Еле-еле.
Єле-єле, да.
Поскрипує трохи.
А ну дай я. У мене більш чотчий сигнал.
Да.
Твій прибор мій прибор забиває. Ну що, будемо копати зараз. Щось маленьке. Дуже маленьке. Може з розміром, не знаю. Даже й загадувати не хочу, що воно. Щоб не лахануться, блін. Чуєш?
Ну да.
Тільки що запіпікало. Що це таке? За блямба.
Пуговка якась чи копійочка.
Та хрен його знає. Якась монета така покоцана, блін. Щас я її, мабуть, трошки цей помию і покажу. Якийсь блямбік. Бачиш, отакий?
Ага.
Чи це конінка, блін. Ну, зараз подивимось. Непонятно, бачите, напис якийсь є. Може це буратіна, блін. Така вже потухана, погнивша, блін. Ну, а з цієї сторони взагалі кізяк. Бачите, від насосу, від старого. Оце накручувалося, а це в шлангочку вставлялось і накачувалось. Ідемо далі. Дві монетки знайшла.
Не знімай мого кульочка.
Дві монетки.
Кульочка мого не знімай. Щас підожди. Так, ось вони. Раз і два.
Одна друга, кажеш?
Да.
Да, вони самі.
Лежали сантиметрів десь 30 одна від одної.
Ну це чистить треба.
Надо чистити.
Да, хтось загубив. Класні знахідки.
Да.
Йдемо далі. В ямці була ось така саморобна пряжечка. Хтось з проволоки робив, клепав, може і не з проволоки. На бронзу схоже, щось таке воно. Йдемо далі. Та ось така ще пуговка у камрада випала. Ну, це вже пізнє, я думаю. Хоча все може бути.
А ось воно. Мабуть, говнорадяник. Не мабуть, а точно. Оце говно, бачите, вилізло, блін, ось. Протер його піском і все. Так. 5 копійок. 61-й, по-моєму. Та воно не важно. Да, 61-й, короче, лайно. Радянське лайно. Так, покажу онлайн, сигнал цікавий. 79, 77. Ну, таке під мідь, під срібло б'є, і воно не глибоко. Зараз буду копати. Ці перепади сонця, блін, це капець. Воно ніхрена не видно. А це що таке? Ні, це якась трубка. Бляха-муха. Ну да, воно било не як монета, однозначно. Це я вже чув. Але сигнал цікавий був. Думав, що якась металопластика. Ну така, бачите, металопластика з народним творчеством комуняцьким. Ідемо далі. Так, знову сигнал класний. Мідний сигнал, будемо дивитися зараз копати. І воно не дуже глибоко, так що цей. Ну може і шмурдяк якийсь будь. Так що онлайн-сигнальчик такий. Зараз подивимось, що воно там лежить. Нема, лопата мішає. Так, а ну глянемо, що тут робиться у нас. Нема. Так, зараз пінчиком провіримо. Так. Щось не докопую я. О, тільки що десь пемкнуло. Ні, це алюміній. Походу. Це ложка, блін, алюмінієва. Ось такі обломи бувають. Бувають ще і як. А було, звісно, класно. Такий монетний сигнал. Ну, хто в темі, той розуміє. А я йду далі.
Зараз.
Так. Находки. Знахідки, находки. В пакетику.
Знахідки, находки. Та в пакеті куди тепер? Чекай, буду витрушувати.
Давай чисто по делу, блін.
Що в мене? От така була оце новенька, ця новенька, така. І копієчка, ось, підожди, ось копієчка.
А ну.
Двушка вже була.
Говняники. Радяники. Ну, це одна копійка. І це одна копійка.
Що, прикольні знахідки. А це якого року непонятно. Ні, 1902, прикинь.
Ага.
А це надо, блін, я не знаю тут уже.
А то треба якось відмивати та роздивлятися. І ще знайшла горщик із скарбом.
Ну да, там нади. А де горщик?
Горщик там я оставила, можна забрати, а відео я зняла. Так, в цьому глечику був скарб,
14 век.
Да, скарб, рублі були.
бутилка від одеколона <laughs> і проволока алюмінієва.
Бутилка від одіка.
А цей просто так собі лежав.
Прикольно, чуєш, блін. Черняхи, наверное, чуєш.
Та черняхи
Да.
Київська Русь, я думаю, що з київські.
по-любому.
Це трипільська культура, блін, все, точно.
Да, древніші.
Культурно, культурно.
Культурна трипільська, да. <laughs> Культурна трипільська. Ну що, нормально, нормально, бач, хороші горщики. Воно сказали, що в АТБ такі горшки не продають.
Не продають в тебе такі горшки.
В АТБ нема, да.
На, покажи просто.
Це тільки треба знати міста, де шукати.
Да, ну, да.
Ось пакет це був.
Да, оце пакет, да.
Букет один.
Ну, а горшки такі не продають. А оце горшки, да.
В АТБ такі не продають.
Не продаються, ні. О, поверхневий сигнал. Ох ти, йо-майо. Оце сьогодні знахідка дня. СССР ХВЗ. СССР ХВЗ, Харківський велосипедний завод, прикинь. Самі кльові велики робили, аїст.
Вова, СССР хай везе із знаку.
Да хай нахер, блядь, ой.
Не ругайся.
Короче, да.
О, та там ця ласточка, ти дивись який.
Дивись, блін, оце находка, блін, оце я понімаю. В АТБ таких не продають.
Та. Ні-ні-ні, і в тебе
Тут Лена сидить в таких розстроєних чувствах, ну просто розстройство.
печалька, така печалька.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ну, конечно.
Так він не ти ж його перебила, чуєш?
Не я.
Не ти перебила. Ну то, блін, ну що, пів хреста, ну диви, який він кльовий, йо-майо.
Однаково обідно.
Бачите. Клас. Ще й старенький такий, мабуть, козацький якийсь. Чи старообрядческий. Ні, ніфіга. Офігеть, оце знахідка.
Та ладно, він поламався.
А ну найди, може, друга частина є там.
Зараз пошукаю.
А то придеться потім в АТБ йти купляти другу частину.
Угу.
Там в них по-любому завоз був. Вчора, по-моєму. Вчора ж завоз в АТБ був, да? А Лена ось принесла значок автобату. Находили такі з викрутками в мене є. Ну, стан непоганий.
Ну, гарненький, ціленький.
Але стоять вони недорого, на жаль. Але прикольна штука. Держи.
Так, камрад приніс. Оце я не знаю від чого. Тормозна колодка, мабуть, ні, ніфіга.
Ні, ні.
А це от ХВЗ. Оце якраз до цієї штуки можна, ну, на аукціон виставити, да?
Ага.
Зараз я покажу до оцієї. Вона в кармані.
Ще ось гудзичок є. Гудзичок такий. Зірка.
А оці штуки класно б'ють.
Класно він. Це від твого ж велика.
Але облом. Да, от велик, лампочка, да, оце велик, ось бачите, вже можна збирати.
Від лампочки.
Потихеньку складати його.
Оце на чорний ринок у нас. Ну, всі знають, де на Криворізькому чорний ринок, да?
Да.
Оце 600 гривень стоїть це.
Ну отож, на чорному ринку це 600 гривень, оця тема, блін, реально, я вам кажу, копайте, шукайте іменно таку штуку. Іменно таку. А якщо в комплекті, то це, ну, десь, я не знаю, около 2000 доларів буде.
100%.
Ох, камрад знайшов, дивіться. Ось така запонка. З чорним цим, поняв, діамантом.
Да.
Да, чорний діамант, я думаю, що це німецька запонка. Рейхсфюрер СС позагубив тут.
Лично Гітлер.
Да, Гіммлер, Гіммлер.
Гіммлер.
Да,
Хай буде Гіммлер.
Ні, ну вона дуже стара, ти бачиш, вона з цим этим.
Ну да, такий, да. Без клеєм, це точно Гіммлера, я тобі кажу.
Це ще файна маркета не було.
Да, файна маркета ще не було, абсолютів ще не було.
Да.
На той момент. Говнорадяник уже в кінці випадає, вже збираємось 1970 року. На жаль, не поляк. Йдемо далі, або вже зараз будемо закруглятися, зараз ще пару метрів пройду і все. Отже, друзі, покопали сьогодні дуже непогано, знахідки були, знахідок було немало, церків набили, і хрестів набили, що ми там ще, срібла набили, колечки там, блін, ну коротше, хватає всього, такий різноманітний коп сьогодні получився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні, і ми обов'язково переможемо.